У вищому професійному училищі номер 7 міста Кременчук відкрили навчально-практичний центр «Верстатник широкого профілю». Відновлення будівлі навчально-виробничих майстерень та придбання нового обладнання було проведено в рамках програми U4Skills «Модернізація інфраструктури системи професійно-технічної освіти в Україні». На захід були запрошені освітяни, представники Кабінету міністрів України, бізнесів Кременчука та Горішніх Плавнів, зокрема компанії «Феррекспо». І перше оновлене приміщення, куди запросили гостей, стала токарна майстерня, де розташували 32 одиниці нового металорізального обладнання. Директор ВПУ номер 7 Микола Несен наголосив на значному внеску Європейського Союзу у створення центру.
І цей внесок в те, що ми сьогодні відкриваємо, дійсно значний. Нашими українськими грошима це 51 мільйон 764 тисячі. Якщо взяти із обладнанням, яке ми будемо бачити, із виконанням ремонтно-будівельних робіт. Наша область і держава – це також додатково 11 мільйонів 80 тисяч гривень. І тобто сьогоднішнє відкриття, не враховуючи працю колективу училища, не враховуючи те, що ці ремонти в цих майстернях, в коридорах, це ми власними силами і за власні кошти нами зароблені, але все рівно сума значна – 62 мільйони 844 тисячі гривень.
Детально роздивившись обладнання токарної майстерні, гості попрямували у майстерню, де розташовані верстати з числовим програмним керуванням. Презентуючи обладнання, директор ВПУ номер 7 повідомив гостям, що коштом Європейського Союзу у цю майстерню придбано 4 одиниці металорізального обладнання: волоконний лазер, 2 фрезерні верстати з програмним керуванням і токарний верстат. Всього ж в цій майстерні розташовано 8 одиниць металорізального обладнання. Викладач училища Олександр Костогриз продемонстрував результати роботи студентів на фрезерному верстаті з числовим програмним керуванням.
Роблять такі поділки, досить складні програми, і потім можна буде робити для виробництва прес-форми, такі для виливання, яких це для свічкового заводу свічки відливали.
Олександр Костогриз пишається своїми учнями, серед яких є й ті, хто повернувся до рідного училища вже в якості майстра виробничого навчання. Один з них – Павло Німченко, який сьогодні передає свій досвід та знання новим поколінням студентів.
Я навчався з 2008 по 2013 рік, і коли замінили обладнання ось 24-25 рік, то воно дуже багато кардинально змінилося, дуже багато завезли нового сучасного обладнання, не було навіть таких верстатів, які були при тому часі, коли я був студентом.
Тому зараз набагато потужніше, якісніше і надійніше обладнання.
На офіційному відкритті навчально-практичного центру «Верстатник широкого профілю» побували й керівники закладів професійно-технічної освіти Горішніх Плавнів, а також директорка з управління персоналом та побуту компанії «Феррекспо» Юлія Клевова.
Держава вкладається у навчальні заклади, і таким чином вона допомагає підвищувати ефективність навчання тих молодих людей, яких завжди чекає компанія «Феррекспо». Чому це ще класний захід? Тому що інвестиція в молодь – то насправді інвестиція в майбутнє. Компанія «Феррекспо» завжди чекала і чекає молодих фахівців, тому що за ними і наше майбутнє, і майбутнє нашої компанії, а також майбутнє економіки України і, врешті-решт, майбутнє нашої держави.
Я дійсно радію за Кременчук, за Полтавську область, за вище професійне училище номер 7, тому що воно того варте. Ми не готуємо такої ж спеціальності, і дорого вартує те, що такі досить складні, дороговартісні і за обладнанням, і за матеріалами професії, вони збережені в області, збережені в Кременчуці. Думаю, що, напевне, з цього все тільки починається. І тому що у нас сьогодні продовження зустрічі і в Горішніх Плавнях, і будемо мати сподівання, що найближчим часом ми наших містян також зможемо порадувати інформацією, що професійна освіта в Горішніх Плавнях, вона, ну, можливо, поки що вона доганяє вище училище номер 7, але ми не так далеко від них. Так що все буде Україна.
Період відновлення та модернізації система професійно-технічної освіти в Україні переживає завдяки спільним зусиллям міжнародних партнерів та держави.
Для того, щоб навчатися, треба мати насамперед сучасне обладнання. Те обладнання, яке є сьогодні в ВПУ номер 7, воно унікальне, унікальне по всім своїм характеристикам, унікальне за виробництвом, це західні виробники, ну і такого в Україні немає. Вже є тут у нас такі елементи дуальної освіти, коли ті учні профтеху будуть мати не лише просто навчання, але й виконувати виробничі замовлення.
У 2024 році уряд України виділив більше ніж 540 мільйонів гривень на осучаснення навчально-практичних центрів, майстерень, лабораторій в закладах професійно-технічної освіти. І цей проект продовжується, і в 2025 році знов в державному бюджеті передбачено ще 540 мільйонів гривень.
Крім цього, у нас є безліч міжнародних партнерів, які теж наголошують і інвестують в професійну освіту в Україні. Сьогодні ми бачимо такий приклад, коли спільно за гроші Європейського Союзу, державного бюджету, обласного бюджету, гроші закладу освіти, які він заробляв самостійно, ми створили один з найбільших таких навчально-практичних центрів в усій Україні.
На важливості розвитку таких центрів наголошує Хенрік Вітфельд, керівник відділу державні фінанси, підтримка бізнесу та соціальна політика представництва ЄС в Україні. Він підкреслює, що такі центри є надзвичайно важливими, особливо в умовах відновлення України, адже для цього потрібні кваліфіковані працівники. Саме тому ЄС знаходить можливості для підтримки розвитку таких закладів.
Ми надалі будемо підтримувати Україну задля її перемоги і відбудови. Мені особливо приємно, що ваш навчальний заклад приймав участь у програмі EU for Skills, а також інші програми, як Skills for Recovery, і отримав допомогу від трьох проєктів задля розвитку вашої установи.
Отже, завдяки спільним зусиллям держави, міжнародних партнерів та самих закладів освіти, професійно-технічна освіта в Україні отримує новий поштовх для розвитку. Сучасне обладнання, якісні навчальні програми та підтримка з боку ЄС сприяють підготовці висококваліфікованих фахівців, які будуть затребувані на ринку праці та зможуть зробити свій внесок у відбудову та розвиток країни.